Пане Володимире, вітаємо з перемогою, з ефектною перемогою, судячи з голу на останніх секундах. Але не про це мова, мова про те саме, як гра складалася для вашої команди у цій грі проти Делонгі.
Слухайте, ну було непросто, відверто кажучи, дуже гарний суперник нав'язав хорошу боротьбу, тому було грати важко, але ми перемогли, тому я думаю, що у нас все вдалося.
У першому таймі, в принципі, десь вимальовувалася вже перевага ПБФ, але здалося, що десь не вистачало самореалізації у першому таймі, а вже у другому команда стала грати трохи розкутіше. Чи насправді це так?
Так, я думаю, що насправді так і було. Коли вже почали там забили перший, другий м'яч, то ну, стали грати впевненіше, гра пішла краще, швидше, стало все получатися, тому я думаю, що так. У другому таймі вже було легше.
Кинулося сьогодні вічі, що у вашої команди дуже класно працюють усі три четвірки. І сьогодні, зокрема, от бачили ми, як третя четвірка забила перший гол, коли Саківський відзначився після кутового. Чи можна сказати, що зараз у вашій команді знайдений баланс між грою саме четвірок?
Можливо, тренер його знайшов, але я думаю, що ми ще набираємо форму, ще не в найкращій. Багато тренуємось, переймаємо досвід у наших, скажімо, професійних гравців. Тому я думаю, що будемо показувати ще кращі результати.
Євген Василенко буквально от в одному з нещодавніх інтерв'ю мені сказав, що задача ПБФ тільки перше місце на цих літніх турнірах. Ну а взагалі, які плани у ПБФ і на літній сезон, і вже на зимовий сезон?
Слухайте, ну важко зараз щось там планувати про зимовий сезон. Самі знаєте, яка ситуація в країні. Слава Богу, і так дякуємо ЗСУ, що у нас є можливість грати зараз. Тому думаємо поки про літо. Літом так, маємо собі за мету стати першими, будемо до неї йти.
Дякую.
Дякую вам.